I was planning to start with other questions, but because of today's shelling, I had to ask how was your night, and do you plan to inform your colleagues in Congress about the situation, the real situation in Ukraine, and how vital is American support, military support to Ukraine?
Я планувала почати з інших питань, але через сьогоднішній обстріл мушу спитати, як минула ваша ніч. Чи плануєте ви поінформувати колег у Конгресі про реальний стан справ в Україні і наскільки, на вашу думку, є життєво важливою військова підтримка Америки для України?
I've lived here since day 5 of the war.
Я живу тут із п'ятого дня повномасштабної війни, тому коли оголошують повітряну тривогу, переживаю це так само, як будь-який українець.
So when there's an air raid, I and I've come to think of them as symphonies.
Я почав сприймати їх як симфонії Путіна. У них завжди забагато ударних і недостатньо струнних, бо йому потрібна тільки одна струна, та, що буде на його шиї.
In symphonies, there's always too much percussion and not enough strings, because he only needs one string, and that's the string around his neck.
Наступного тижня я буду у Вашингтоні.
Yeah, I will go back, and next week I'll be in Washington, D.C.
Я 7 років працював у Конгресі на республіканця, маю там багато друзів.
I worked in Congress for 7 years for Republican in Congress, so I have a lot of friends there.
Я поїду, щоб розповісти їм про те, що бачу, але також і про перемоги українців.
And I'll go back and tell them exactly what I see. But here's the important thing that
Не маючи флоту, вони контролюють Чорне море.
Americans to know that Ukraine is winning, because when every story is about
Витративши близько 100 тисяч доларів на дрони в рамках операції «Павутина», вони знищили російської військової техніки на 7 мільярдів доларів.
planes and how many drones hit.
We used to see very strong bipartisan support, but how can you characterize the situation with support for Ukraine now in the US?
Ми раніше бачили сильну двопартійну підтримку, але як ви зараз охарактеризуєте рівень підтримки України у США?
Well, it's complicated.
Це складно.
And I think you see with the sanctions bill, 80 senators co-sponsored it.
Наприклад, законопроєкт про санкції проти Росії підтримують 80 сенаторів зі 100. Серед них багато республіканців, і вони діють в інтересах своїх виборців.
There's only 100. 80 of them co-sponsored it.
Ми проводили опитування серед тих, хто брав участь у республіканських праймеріз.
That's a lot of Republicans. And the American people, Republicans support that. We did a survey of Republican voters.
84% із них підтримують додаткові санкції проти Росії.
84% of Republican voters favor additional sanctions on Russia.
Проблема в невеликій групі людей в оточенні Дональда Трампа, які надають йому неправильну інформацію щодо України і Росії.
And the problem is that there's a small group of people in and around the president who are giving President Trump bad information about Ukraine and bad information about Russia.
На її основі іноді ухвалюються рішення геополітично необґрунтовані, політично неправильні, адже позитивно ставляться до Путіна лише 8% виборців республіканців.
So you're seeing decisions being made
І щоразу, коли Трамп намагається наблизитися до Путіна, більшість його партії цього не сприймає.
that are not fully informed and maybe not geopolitically wise.
And how are Trump's voters currently responding to his policies, particularly about Ukraine, and, for example, to this tax bill that was voted last night?
А як виборці Трампа зараз реагують на його політику, зокрема щодо України і, наприклад, на податковий закон, який проголосували вчора ввечері?
The problem that Ukraine has is that there's the war between Israel and Iran that clouded the view of Ukraine, and the tax bill, which affects every American in a very big way.
Проблема в тому, що зараз увагу американців відволікає війна між Ізраїлем та Іраном, а ще свіжоприйнятий податковий закон, який сильно впливає на кожного американця. Він забирає більшість уваги, тому зараз люди мало стежать за Україною.
That's been taking a lot of the oxygen. People aren't paying very close attention to Ukraine right now.
Але при цьому підтримка України серед республіканців залишається сильною, і це ключове, адже республіканці зараз контролюють Палату представників, Сенат і Білий дім.
And so what you see is that there's a lot of support for Ukraine among Republicans, and Republicans are really the only voting power right now because the Republicans control the U.S.
Демократичні політики майже нічого не можуть зробити, а демократичні виборці майже не мають впливу.
House of Representatives, they control the Senate, and they control the White House. So there's almost nothing that a Democrat politician can do and almost no influence that a Democrat voter has.
Одна з проблем України в тому, що раніше існувала стратегія співпраці з адміністрацією Байдена, і вона мала певний успіх, хоча ми й чекали рік чи два, доки Байден дозволить Україні застосовувати американську зброю на російській території.
So one of the problems I think Ukraine has is that there was a playbook that was being run with the Biden administration. And pro-Ukraine community decided to go left and be partisan.
Однак із Трампом стратегія, що працювала з демократами, не працює взагалі.
And that playbook was moderately successful.
And What strategy could you recommend for Ukraine?
Яку стратегію ви б могли порадити Україні?
Like how to work with the US now with the administration?
Як нам зараз співпрацювати зі США, з адміністрацією Трампа?
Here's one example, is that pro-Russian influences, anti-Ukraine influences have spent years now beating up on President Zelensky and Ukraine in the conservative media, among conservative influencers.
Ось вам один приклад. Проросійські та антиукраїнські меседжі роками били по президенту Зеленському та Україні в консервативних медіа, серед консервативних лідерів думок. Такі люди, як Такер Карлсон, часто мають проблеми з тим, щоб сказати правду про Україну.
Tucker Carlson is someone who has difficulty finding truthful statements to say about Ukraine.
Київ та проукраїнська спільнота у США намагаються відповідати на ці атаки через CNN та CBS, де, наприклад, Зеленський нещодавно дав інтерв'ю програмі «60 хвилин».
But what happens is that Ukraine and the pro-Ukraine community in the U.S.
Але Такера Карлсона дивляться 24% республіканців, CBS – лише 4%, CNN – взагалі тільки 1%.
answers what happens in the conservative media on CNN or on CBS, where President Zelensky just did an interview in 60 Minutes. So Tucker Carlson reaches 24% of Republicans, and CBS reaches 4%, CNN 1%.
Тобто республіканці вже багато років отримують хибну інформацію про Україну, а відповіді на цю дезінформацію звучать у медіа, які вони не дивляться і яким вони не довіряють.
So for years now, Republicans have been getting bad information about Ukraine, and the answer to that bad information has been on news media that they don't listen to and they don't trust.
Тому, коли президент Зеленський з'явився на платформі Бена Шапіро, це була велика перемога, бо Бен Шапіро охоплює 12% республіканських виборців. Я думаю, що це простий і дуже ефективний напрямок, на якому мають зосередитися українські комунікатори – потрапити до правильних медіа, до правильних лідерів думок.
So when President Zelensky went on Ben Shapiro, that was a huge victory because Ben Shapiro reaches 12% of the Republican voters.
Ми якраз працюємо саме з такими і вже маємо успіхи.
And so that's, I think, just a real simple thing that Ukrainian communicators can focus on, getting, and that's where we're having a lot of success with.
Наприклад, ми зробили фільм «Віра під облогою», який розповідає історію українських християн, яких катували та вбивали за їхню віру.
We have a movie, Faith Under Siege, that tells the story of Ukrainian Christians have been tortured and murdered.
Це дуже ефективно працює на американську християнську аудиторію, яка голосує за республіканців і допомагає їм зрозуміти, чому важливо підтримувати Україну.
And it really is effective at getting American Christians who vote Republican to recognize why they need to support Ukraine. And we've been doing that through conservative communicators, conservative media.
Ми поширюємо цей фільм через консервативних лідерів думок та консервативні медіа.
It's worked. So in just 3 weeks promoting the movie, we got to 7% of the Republican primary audience.
За 3 тижні просування фільму ми охопили 7% республіканських виборців на праймеріз.
And now about the suspension of military aid.
І тепер про призупинення військової допомоги від США. Це, мабуть, зараз чи не найгарячіша тема.
So this is the main topic, I think, in recent days. Do you have an understanding of why this was done and how critical this suspension is?
Чи розумієте ви, чому це було зроблено і наскільки критичною є ця пауза?
I don't, and no one really does. And here's the framework that Ukrainians need to think about the Trump administration is that any administration for the first 6 months can be chaotic.
Ні, і чесно кажучи, ніхто не розуміє. Допомогти сприймати адміністрацію Трампа може той факт, що будь-яка нова президентська адміністрація в перші 6 місяців працює хаотично.
And right now, Marco Rubio, Secretary of State, is also Marco Rubio, the National Security Advisor, is also Marco Rubio, half a dozen other things as well.
Зараз, наприклад, Марко Рубіо одразу і держсекретар, і радник з нацбезпеки, і ще займає півдесятка посад одночасно. У зовнішньополітичній команді бракує людей.
So, and let me point out to you two things.
Зверну вашу увагу на два моменти.
Donald Trump has done U-turns.
Дональд Трамп здатний різко змінювати свою позицію.
He did a U-turn
Він розвернувся на 180 градусів у питанні тарифів.
on tariffs. He did a U-turn on Elon Musk that was so severe, he threw Elon Musk out of the car.
Також він так різко змінив ставлення до Ілона Маска, що буквально викинув його з машини на ходу.
So Donald Trump is willing to change his mind.
Тобто Трамп готовий змінювати думку. Головне – донести до нього правильну інформацію, яка допоможе ухвалювати кращі рішення.
And it's a matter of, again, getting him the information he needs to make better decisions.
And also about the briefing of Tammy Bruce, she said that this suspension is just one of specific aspects and that there are several other significant initiatives relating military aid to Ukraine.
Також щодо брифінгу речниці Білого дому Темі Брюс, вона сказала, що це призупинення є лише одним із окремих елементів і що є ще кілька інших важливих ініціатив у межах військової допомоги Україні.
Are you aware of this? Do you know something?
Чи вам про це щось відомо, бо ми мало що зрозуміли з цього брифінгу?
Because we understand nothing of
And again, No one does.
Ніхто нічого не зрозумів, але щодо Дональда Трампа я завжди кажу так.
It's actually rather simple with Donald Trump. You know,
Якщо ви будете зациклюватися на кожній новині з Білого дому чи переживатимете щодо кожної заяви Трампа, вам доведеться перейти на віскі та заспокійливе.
here's what I've always said, and I got friends in the administration, in the White House, and focus on everything that comes out of the White House, if you obsess about everything that Donald Trump says,
Це не означає, що призупинення постачання зброї можна ігнорувати. Ні, це серйозно.
dependency on whiskey and anti-anxiety medication. I think at the end of the day, I go back to Winston Churchill.
Але я звернуся до слів Вінстона Черчилля, який витратив 2 чи 3 роки, аби переконати Франкліна Рузвельта надати Великій Британії зброю.
Winston Churchill spent 2 or 3 years trying to get FDR, Franklin Delano Roosevelt, the president at the time, to send weapons to England.
Так от, зрештою, Черчилль сказав: американці завжди роблять правильний вибір після того, як перепробують усі інші варіанти.
And so Winston Churchill, after that, said, you can always count on the Americans to do the right thing after they've tried everything else.
Думаю, зараз ми якраз у такій ситуації.
President Trump and President Zelensky had the conversation, telephone call, and yesterday we saw the conversation, also the telephone call between Trump and Putin.
Дональд Трамп і Володимир Зеленський провели телефонну розмову, а напередодні також була телефонна розмова між Трампом та Путіним.
So how do you think how important these conversations are?
Як ви оцінюєте важливість таких розмов, як Трампа із Зеленським, так і Трампа з Путіним?
Seems like every time Trump and Putin talk, there's a record number of drones and missiles fired at Ukraine.
Здається, щоразу після розмов Трампа з Путіним в Україну летить рекордна кількість дронів і ракет.
<laughs> So I would prefer those not happen as frequently as I do.
Тому я б волів, щоб такі розмови відбувалися рідше.
But I think it's important for President Zelensky to talk to President Trump.
Але я вважаю, що для президента Зеленського дуже важливо спілкуватися з Дональдом Трампом.
And they have unfortunately not had a good personal relationship
У них, на жаль, із багатьох причин не склалися хороші особисті стосунки.
for a variety of different reasons. So I think the more they can build that relationship, the more important that is.
Тому чим більше вони зможуть розвивати ці стосунки, тим краще.
I would also encourage Ukrainians to think about this.
Я також раджу українцям пам'ятати, Трамп – це лише одна з кількох осіб, у кого Україна може отримати зброю.
Donald Trump is one person that Ukraine can get weapons from. And there's only 4.
Таких людей у світі всього троє чи четверо.
And another one is the Chancellor of Germany.
Ще одна – канцлер Німеччини, інша – Еммануель Макрон.
And another one is, Macron could do a lot to bring weapons to Ukraine.
Він міг би багато зробити для посилення військової допомоги Україні.
The Belgians hold $200 billion in frozen Russian assets, and they've done virtually nothing with it since.
Бельгія заморозила 200 мільярдів доларів російських активів і з 2022 року майже нічого з ними не зробила.
And Europe has combined to spend $38 billion on Russian liquid natural gas, which is enough to pay for every Shahed drone.
Водночас Європа спільно витратила 33 мільярди доларів на закупівлю російського скрапленого газу. Цього достатньо, щоб оплатити всі іранські дрони «Шахед», купити новий танк Т-90 за кожний знищений в Україні танк і ще залишиться, щоб купити Путіну 5 нових суперяхт.
It's enough to buy a new T-90 tank for every tank destroyed in Ukraine. And you'd still have enough left over to buy Vladimir Putin.
Тобто європейці фактично фінансують обидві сторони цієї війни.
The Europeans could be more responsible for their own defense.
Вони мають активніше діяти, бо незалежно від ставлення до Трампа, європейці мають взяти більше відповідальності за свою оборону.
The amount of liquid natural gas they're buying from Russia is increasing.
Витрати Європи на російський газ навіть зростають.
You can't have all your eggs in the American basket.
Тому не можна покладати всі надії тільки на США.
You gotta pressure or cajole or, do whatever you can do to get Europe serious about being at war.
Треба тиснути на Європу, переконувати, робити все можливе, щоб Європа нарешті серйозно сприйняла те, що вона фактично бере участь у війні.